Привіт! Мене звати Софія, і я знаходжуся зараз у Туреччині у місті Аланія. Якщо хочеш дізнатися, як я сюди потрапила, то мерщій знайомитись ближче. Рік тому я закінчила Хмельницький національний університет, спеціальність слов'янська філологія, польський переклад. Моє навчання проходило досить цікаво та нестандартно, тому що, починаючи вже з першого курсу, я була учасником різних форумів, конкурсів та олімпіад, а також мала практику у Польщі. На другий рік мого навчання я отримала можливість полетіти до Туреччини, щоб теж попрактикувати мову. Звичайно, було дуже багато сумнівів та питань, як взагалі польська мова пов'язана з Туреччиною, але я вирішила ризикнути. Моє завдання полягало у тому, щоб супроводжувати людей з аеропорту до готелів і навпаки. Також я ще проводила такі інформаційні зустрічі у готелях та екскурсії. Це все було польською мовою. Мені практика настільки сподобалася, що я вирішила повернутися ще на два сезони до Туреччини і поєднувала це ще додатково з навчанням. Завдяки практиці я покращила польську мову, покращила вимову та поповнила свій словниковий запас, а додатково ще й відкрила для себе нову країну і побачила безліч прекрасних місць у ній. Зробила для себе такий висновок, що знання мови відкриває дуже багато дверей. Наприклад, на даний момент моя робота теж пов'язана з польською мовою, хоча я знаходжуся у Туреччині. Тобто польська мова потрібна не тільки в Польщі, не тільки в Україні, але й в інших країнах. Тому хочу вам сказати, що Хмельницький національний університет, а особливо кафедра слов'янської філології, надає дуже багато можливостей для студентів. Ваше завдання – використовувати їх.